Фарбую стоянку літака, друкую тракторець та розміщую обслуговуючий персонал. Всем привет! Сегодня я отвечу на вопрос, зачем я перешел на украинскую озвучку. Для того, чтобы во время просмотра моих видео каждый из вас помнил, что Россия продолжает терроризировать и убивать украинский народ. Приятного просмотра. Це моя остання модель, яку я встиг зробити до початку війни. Пишіть в коментарях, яка тематика наступних діорам буде для вас найбільш цікавою. Поки в мене є можливість, я буду продовжувати працювати над створенням нових моделей та відео. В першу чергу встановлюю деталі ілюмінаторів та просочую стик рідким модельним клеєм. Більшість ілюмінаторів виглядають назовні. Щоб згладити їх з поверхнею фюзеляжу, буду їх шліфувати. На першому етапі використовую триста двадцятий наждачний папір. Завдання – зробити всі ілюмінатори рівномірно матовими. Після цього поступово зменшую зернистість наждачного паперу, готуючи поверхню до полірування. На фінальному етапі шліфування використовую півторатисячний папір із додаванням води. Щоб повернути ілюмінаторам прозорість та глянцевий блиск, полірую їх фінішною пастою. Шліфування ілюмінаторів значно покращує зовнішній вигляд моделі, тому ця техніка стала моїм основним атрибутом при збиранні моделей цивільної авіації. Перш ніж склеювати половинки фюзеляжу, збираю та фарбую кабіну пілотів. Комплект має деталі для створення відділення кухні. Я вирішив використати цю особливість та зробити модель з відчиненими дверима.
Керувати літаком будуть мої патрони. Скло кабіни пілотів зайняло своє місце з великими проміжками. Щоб хоч якось це виправити, з носової частини піднімаю цю деталь в рівень із сірим пластиком. З іншого боку, по дузі прозорої деталі утворилася видима сходинка. Маскую скло та прибираю пластик навколо цієї деталі. Інші дефекти доведеться приховувати шпаклівкою. Усунувши всі дефекти, маскую скло, готуючи модель до нанесення шару ґрунту.
На цьому етапі відновлюю замилену та пошкоджену розшивку. Тоді я ще намагався освоїти цей модний скрайбер, але навіть його найтонкіше лезо з товщиною одна десята міліметра виявилося занадто товстим для розшивки моделей цивільної авіації. Конструкція крила цієї моделі має рекордну кількість деталей, особливо якщо робити механізацію у відкритому положенні. До початку війни я планував діораму з літаком, що йде на посадку, зробивши повну механізацію, в тому числі зі спойлерами та інтерцепторами з деталей фототравлення. Але цей проєкт, як і більшість інших, довелося поставити на паузу. Коли Збройні сили України виб'ють останнього окупанта з території України, я обов'язково зроблю цей складний та цікавий сюжет діорами. Сьогодні ж складаю крило з зачиненою механізацією. Центроплан з фюзеляжем стикується не найкращим чином. Посадочне місце обтічника більше, ніж деталь центроплану. Насухо встановлюю крило і прибираю надлишки пластику, підганяючи поверхню в рівень. Маскую ілюмінатори та починаю фарбувати модель. Покупні маски виявилися помітно меншими за контур ілюмінатора, але завдяки тому, що я їх пошліфував, поверхня стала однорідною. Навколо цієї зони після фарбування не виникне ніяких дефектів.
У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року скандинавські авіалінії розпочали програму оновлення лівреї авіапарку, що співпало з надходженням нових літаків Airbus A триста п'ятдесят та A триста двадцять Neo. Аналіз та відгуки клієнтів авіакомпанії показали, що хвіст – одна з найвідоміших частин літака, тому важливим елементом нового дизайну було збереження культового синього кольору лівреї, а лінію хвостового оперення продовжили донизу, з'єднавши чрево літака. Після фарбування всієї деталіровки моделі покриваю її рівномірним шаром глянцевого лаку, а поки він сохне, розповім про двигуни. Для фарбування сріблих елементів двигуна використовую металік від АК Інтерактив. Задуваю ним чорну базу лише частково, щоб утворилися проміжки чорного кольору. Такий шар фарби зробить об'ємним відображення лопаток вентилятору.
Для того, щоб безпечно зняти маски ілюмінаторів, в першу чергу помірним рухом леза піднімаю кінчик, а вже потім видаляю їх пінцетом. Знявши цю маску, був вражений побачити якийсь білий наплив на внутрішній поверхні скла. Звідки він взявся та яка його природа утворення, не знаю. На жаль, це вже ніяк не вдасться прибрати. Після нанесення останньої декалі витримую модель декілька годин, щоб поверхня фарби мала змогу позбутися зайвої вологи. Після цього задуваю рівномірний шар лаку та полірую модель до кристалічного блиску. Згідно до прототипу літака, з деталей фототравлення встановлюю дрібну деталіровку.
На цьому починаю створення основи майбутньої діорами. Для сюжету діорами я обрав Міжнародний аеропорт Одеса. На цьому об'єкті у дві тисячі двадцять першому році ввели в експлуатацію нову злітно-посадкову смугу та встановили чотири скляних телетрапи. На жаль, аеропорт не встиг попрацювати навіть рік. тридцятого квітня держава-терорист Росія ракетним обстрілом зруйнувала злітно-посадкову смугу, зробивши аеропорт непридатним до подальшого використання. А поки я писав сюжет до цього відео, сьомого травня терористична організація Росія здійснила повторний ракетний обстріл цього аеропорту. Про нові пошкодження поки невідомо. Ну, це нічого, відбудуємо, та навіть краще, ніж було. А росіяни надовго запам'ятають тлумачення терміну «репарації». За основу майбутньої діорами я обрав саме цей кадр з обслуговуючим персоналом, технікою для погрузки багажу та трактору з візочками. Діорама буде стандартного розміру з діаметром диску триста тридцять міліметрів, який буду обклеювати міліметровим пластиком. Якщо уважно дивитися на покриття бетонної стяжки, видно, що вона має подовжні борозна. Тому я вирішив зробити їх імітацію на цій діорамі. Для цього встановлюю у скрайбер лезо з товщиною дві десятих міліметра та розрізаю пластик на квадрати для імітації шву бетонної стяжки.
Після цього лезом з товщиною одна десята міліметра починаю наносити борозна. Для простоти та підвищення швидкості цього процесу використовую рейсшину. Це лінійка, яка має ролик, необхідний для переміщення по заданому напрямку для нанесення паралельних ліній. Процес нанесення цієї розмітки зайняв більше трьох годин. Чесно кажучи, було важко концентрувати увагу та робити одну і ту ж операцію такий тривалий час. Далі найцікавіше – фарбування. Для нанесення текстури бетону знижую тиск на виході компресору нижче однієї атмосфери. Через недостатній тиск аерограф буде плюватися окремими краплями фарби, що дозволить нанести мініатюрні крапки на поверхню бетонної стяжки.
Масляною фарбою коричневого кольору тоную розмітку та виділяю борозна. У додатку Autodesk Fusion триста шістдесят створюю необхідну колісну техніку та безпосередньо портал телетрапу. Всі ці три де-моделі наявні для скачування у моєму Патреоні. Посилання буде у закріпленому коментарі. Усі фігурки друкую на фотополімерному принтері.
Завдяки допомозі патронів я мав змогу придбати ліцензійні три де-фігурки людей у різних позах. Це були мої перші три де-моделі, які я купував за гроші. Можу сказати, що працювати з ліцензійним продуктом – одне задоволення. Ти не витрачаєш купу часу на пошук безкоштовних фігурок, а одразу отримуєш якісний продукт, готовий до друку. Для забарвлення скла телетрапу я використовую плівку для тонування автівок. Скрайбером розмежую окремі склопакети. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що з вами та вашими рідними все добре. Україна обов'язково переможе. Віримо та допомагаємо Збройним силам України.